Всім привіт, з вами Денчик, і зараз ми йдемо в спортзал. Іду я сьогодні сам, а своїми двома друзями. Одного звати Роман, іншого звати Андрій. Ми його кличемо Антонич. Сьогодні я буду знімати відеоблог про е, те, як ми займаємося в спортзалі, і зараз, напевно, буде дуже багато трешу, тому до наступного включення. От ми і дійшли до спортзалу, зараз будемо зустрічатися з нашими монстрами. Ще трішки, ще пару метрів. Так, о, братва, ми вже в качалці, вітайся, це Антонич. Антонич, привітайся, будь ласка, на камеру.
Що нахер?
Це Роман, Роман, приємно познайомитися, мене звати Денис.
Йоу, nigga. Мене Роман звати. Nice.
Все, зараз будемо розминатися. Пацани в роздумі, а жати чи не жати, бить или не бить.
Що?
Money on my mind, anytime I think about you, I just wanna press rewind. I don't know what I would ever do when I can think about it. Turning up the volume to eleven on the dial.
Тільки проснувся, нічого не бачив, нічого не знав. Чи передолились. <laughs> Да, на, з'їж яблуко, буде,
А я
Віднови сили.
буде тобі сушка.
Віднови сили. Сушка.
Сушка в туалеті, потім така жорстка настане.
Давай. О.
Все.
Три дня будеш сушити.
А, смачне.
Де яблуко?
Да,